Я Аліна Сергіївна Деркач, сімейний лікар в клініці INTO-SANA. Обрала цю професію свідомо, щоб на первинному етапі надання медичної допомоги допомагати людям, попереджати та профілактувати захворювання, створювати довірливі взаємовідносини між пацієнтом та лікарем. Дотримуюсь принципів доказової медицини, також слідкую за новітніми тенденціями у світі медицини. Кожна людина, яка звертається до мене на прийом, в першу чергу це особистість, яка має свої почуття, свої переживання, пов'язані з своїм здоров'ям. Для мене важливий супровід пацієнта від появи даної проблеми до її повного вирішення. Записатись до мене на прийом ви можете за адресою: місто Одеса, вулиця Давида Ойстраха, 28.